Доброго дня! YEDNIST’ GROUP впроваджує програму «Зелений офіс». Давайте дізнаємось детально, що це таке. Green Office – це концепція раціонального використання природних ресурсів, зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. Це більше, ніж сортування сміття. Це нова екосвідомість, що полягає у бережному ставленні до ресурсів природи кожного працівника на усіх етапах виробництва, комунікації з клієнтами та іншими учасниками ринку. Як концепція зеленого офісу виглядає насправді, зараз побачимо на власні очі. За одну хвилину ми витрачаємо 10 літрів води. За 3 хвилини це вже майже 30. Бережіть воду, закривайте крани. В чайник наливайте стільки води, скільки потрібно саме зараз. Компанія закликає переходити на електронний документообіг, як між відділами, так і зовнішнім світом. Це дозволяє нам раціонально використовувати папір. Будь-яка неутилізована батарейка – це серйозна загроза. За час свого розкладання, а це близько 100 років, один елемент живлення здатний забруднити до 20 метрів квадратних землі. Утилізуйте батарейки правильно. Коли виходимо з кабінету, завжди вимикаємо світло. Це перший крок до економії енергоресурсів.